Platform 1. For this train, a seat reservation is compulsory. Will stop in second sector. Carriage number 10 will stop in.
Привіт, милі мої! З вами Барська і мій затишний блог. Влог. Беру вас з собою до цікавого історичного міста Гданська. Це справжній скарб для мандрівників. Ви не забудьте ставити подобайки, підписуватись на мене в інстаграмі, тут ставити дзвіночки і писати коментарі. Для мене це дуже важливо. Це місто з німецьким корінням. Протягом століть Гданськ переходив від німців до поляків і назад. Його німецька назва Данціг, і тривалий час він мав статус вільного міста. Також Гданськ вважається світовою столицею бурштину. Тут його видобували, обробляли і продавали з давніх часів.
Добрий день, добрий день, ми в Гданську. Вам не особливо це видно, але ми тільки вийшли з вокзалу. Заселення в номер аж о 16-й, але будемо жити в старому місті, тому все покажу. Ціль поїздки у нас зустріч з родичами, знайомство з родичами. Тому не знаю, чи це буде повноцінний тревел-блог, але красу Гданська, думаю, мені вдасться вам показати. А ще я тренуюся знімати на нову камерку Osmo 3 Pocket. Тому вибачайте, якщо там буде щось не так з картинкою, я тільки вчусь, як воно все це робити. Але мені подобається якість. Так, угадайте, що я обрала між тим, щоб зробити макіяж і поспати. Ну, <laughs> видно, я навіть трохи собі чубчика якось уклала, тому я дуже мало спала. Зараз вам буду показувати місто.
Під час Другої світової війни понад 90% старого міста було зруйновано, але після війни його ретельно відбудовували за старовинними малюнками, гравюрами, фотографіями. Також сьогоднішня старовина – це майстерна реконструкція.
Вже була в Гданську 8 років тому чи 9, коли навчалася в Поморській академії, і ми з студентами, бідні студенти, їздили автостопом і заїжджали в Гданськ. Але тоді ми приїхали, вже темніло, грудень місяць, і я бачила Гданськ з темноти, лише нічне місто, прогулялися, було дуже вітряно в порту, тому особливо нічого такого я не бачила. І сьогодні мій другий візит в Гданськ, і буду відкривати для себе місто заново. Скільки років пройшло.
Чи невеличка подорож по Польщі, але все одно зміна атмосфери, зміна обстановки. Гданськ дуже цікаве місто, тут всі такі класні різнокольорові будиночки, ніби з казок, я не знаю, про Гензель і Гретель. Все таке гарне і яскраве, чимось нагадує мені і Копенгаген, теж морське місто. Тому нові враження, навіть така маленька подорож дає дуже багато позитивних емоцій.
Базиліка Святої Марії у Гданську – це найбільший цегляний храм у світі. Він вражає своїми масштабами і збудований повністю з червоної цегли.
Попереду нас чекає 400 сходинок підняття, щоб побачити на панораму на даху базиліки. Ну, це не для клаустрофобів. Тут дуже вузько, кільцеві вузькі сходинки, трошки стрьомно. Але ми за це заплатили 18 злотих, тому маємо піднятися.
Піднявшись на 405 сходинок, ти отримуєш неймовірний панорамний вид на Гданськ та Балтійське море. Це найкращий оглядовий майданчик на вежі в місті і один з найкращих спотів для фото. Собор будували 159 років і він вміщує в собі до 25 тисяч людей. Це майже як невелике місто. Вражає масштаб та атмосфера собору. Всередині простота і простір, незважаючи на розміри, дуже спокійно та урочисто. Також можна побачити безліч вівтарів, фресок і готичних скульптур. Як і більшість історичних споруд Гданська, собор сильно постраждав під час Другої світової, але був ретельно відновлений. Мені дуже хочеться вірити, і я на це сподіваюся, що після нашої перемоги в Україні теж будуть відбудовані визначні місця, дорогі нашій історії і культури, і вони будуть виглядати ще краще, ніж до початку війни.
Моє обличчя після 400 сходинок. Ну, це виявилося тяжко для моєї фізичної підготовки. Під кінець, десь на 350 сходинці, я думала, що все, весь сніданок мій вийде назовні. Мені було дуже тяжко. Але, можливо, відкрилося якесь там друге дихання, чи просто відкрилось дихання. І все-таки подолала ті останні 50 сходинок. Ноги зараз дрижать. Відчуваємо, що завтра буде крепатура. Але вид, краєвид на все місто того вартував. Було дуже гарно. Ви бачили.
Старе місто Гданська вражає архітектурою у стилі готики, ренесансу та бароко. Його неофіційно називають польською Голландією. Будинки купців із вузькими фасадами через податки, які залежали від ширини фасаду, будинки будували такими вузькими, але глибокими. Тому у старому місті такі характерні тонкі будиночки, що дуже радують ще й своїми кольорами.
Ось наш готель. Дуже милий будиночок, такі приємні кольори. Але на заселення 16-ї ще годинка залишилась, тому почекаємо. Прям старушка, прям серце старого міста. 50 метрів до каналу. І нарешті ми заселилися, і тому такий невеликий рум-тур, поки ми ще не засрали квартиру. Ми прям в старому місті живемо. І дуже класні апарти. Ціна дуже приємна. У мене ще ж знижечки на букінгу. Бачите? Дуже гарно, мені подобається. Заплатили лише 160 злотих. Ну, у мене там були на гаманці в букінгу гроші. Такий вид. Кухня у нас навіть є. Шкода, не взяла каву, чай з собою, чайник. Все, що треба. О, навіть тостер. І... Боже, мені подобається. Ну тут душ, звісно, але дуже гарно. Не сезон, ціни мега приємні. Добрий ранок з Гданську. Я йду на пошуки ранкової кави на винос. Звісно, вчорашній вечір закінчився милими посиденьками з родичами, знайомством, з дітлахами. Було класно, круто, але в такі моменти не хочеться нічого знімати, тим паче, коли люди не публічні, хочеться залишити це все тут, всереденьку. Хочу показати вам, що виявляється, що ми живемо якраз он біля цієї базиліки Де я вчора ледве не вмерла, поки піднімалася чи 400 сходинок. І це не дивно, тому що вулиця, на якій ми живемо, називається Świętego Духа, ну, типу, Святого Духа. Це якби логічно, <laughs> що біля нас має бути щось таке релігійне. І ось реально просто вибирала по ціні, по локації номер, і вийшло прям так круто. Прям в серці старого міста в Гданську. Дуже подобається. Шкода, що ми лише на 2 дні одну ніч. Хочеться більше провести в цьому місті. Не знаю, чи вийде у нас піти кудись до моря. Я би дуже хотіла. Хоч, знаєте, всі засирають польське море. Що то не море, то калюжа, то озеро, то холодно, то Балтика. Але мені дуже подобається. <sighs> Море є море. Таке воно ранкове місто в туристичній частині, так мало людей, і я дуже захоплююся цікавими дверима. У мене вже вся галерея, 50% я просто фоткала двері. Такі старовинні, дерев'яні, гарні двері. А є ще таке з бочками, з колонами. Дуже цікаво. <laughs> Не знаю, як вам, але мені гарно. Просто подивіться на ці двері. Не двері, а витвір мистецтва. А ось ці. Ну просто.
Довгий ринок – це серце міста, де завжди людно, весело та атмосферно. Тут розташована ратуша, ви чули її дзвони, як бив годинник, фонтан Нептуна, що зараз на відео, та багато старовинних будинків з кольоровими фасадами.
У мене це місто як із казок. А деякі вулички навіть схожі, може мені так схожі, але на Нью-Йорк, особливо з цими сходами до головних дверей. І здається, ніби саме тут знімався десь за рогом друга частина «Один вдома». Такі атмосферні будиночки. До пляжу. Це пляжа Стогі. Я так розумію, що тут порт, якісь вантажі і сам пляж. Балтійське, але море. <laughs> У мене аж язик заплітається. Скучила за морем. Скільки, 2 місяці не бачили? <laughs> Вже пора. Ті найтепліші дні, коли було плюс 18, ми, звісно, пропустили. Приїхали, коли вже стало плюс 10, плюс 9, але приємно, що немає такого сильного вітру і все-таки можна насолодитися морською прогулянкою.
Залишаю вам звуки моря на фоні. Безмежно дякую, що додивилися аж до кінця. Прошу вас поставити лайк, дзвіночок, підписатися. Це дуже допомагає мені в розвитку каналу. Всіх обіймаю! Па!